Він усюди. Ми потребуємо його, ми хочемо його. Ми навіть знаходимо його там, де не очікуємо знайти. У дві тисячі дванадцятому році дослідники вивчили вміст шлунку викинутого на берег кашалота. Вони знайшли тридцять квадратних метрів брезенту, шланг завдовжки чотири з половиною метра, дев'ять метрів пластикової мотузки та два квіткові пластмасові горщики. Як так сталося? У середньому європеєць використовує понад сто кілограмів пластику на рік. Більшість цього пластикового сміття потрапляє на величезні поля звалища або викидається у море. Сьогодні понад сто мільйонів тонн пластику дрейфує у світовому океані. Завдяки течіям у Тихому океані утворився новий континент – купа пластикового сміття завбільшки з Європу. Подекуди в океанах пластику майже вшестеро більше, ніж планктону. Усе тому, що пластик розкладається п'ятсот років. Під дією сонця, вітру та води пластик розвалюється на мікроскопічні частини. Кожна така частина насичена концентрованими сільськогосподарськими та промисловими токсинами. Багато тварин помилково приймають пластик за планктон та з'їдають його. Щороку понад сто тисяч черепах, морських ссавців та пташок помирають у повільних та страшних муках, бо їхній шлунок заповнений пластиком, або вони тяжко отруїлися його токсинами. Решта морських істот накопичують токсини у своєму тілі, і це потрапляє як їжа до нас на стіл. Найменша форма пластику – це мікропластик. Його додають до косметики, гелів для душу та зубної пасти. Тюбик зубної пасти містить до десяти відсотків мікропластику. Каналізаційні підприємства не здатні фільтрувати цей мікропластик, тому він зрештою також потрапляє до моря. Для виготовлення пластику використовують надзвичайну кількість хімікатів. Вони роблять його еластичним або вогнетривким. Бісфенол А, пластифікатори або антипірени містяться майже в кожному пластиковому продукті. Під дією тепла, неправильно підібраних миючих засобів або просто з часом пластик стає крихким, вивільняючи ці хімікати, які через повітряні токи, проковтування або дотик потрапляють до людського тіла. Наслідки жахливі. Суттєво збільшується ризик виникнення раку, астми, безпліддя та розладів розвитку у дітей. Виробники намагаються приховати будь-які скандали, пов'язані з пластиком, та потужно лобіюють свої інтереси в урядах світу для уникнення ухвалення жорсткіших законів та обмежень.
Пластмасові заводи – це сучасні, добре захищені фортеці, у яких процес виробництва та складові кінцевого продукту тримаються у суворому секреті. Це одна із причин, чому ніхто не знає, що саме додається до того чи іншого пластику. За останні десять років було виявлено та досліджено тільки одинадцять хімічних сполук з понад ста тисяч можливих домішок. Але надія є. Розумні морські роботи-фільтри або риболовчі суда, перетворені на сміттєпереробні фабрики, можуть очистити океани. Біопластик, зроблений з кукурудзи або крохмалю, може замінити звичайний пластик. Але його виробництво використовує цінні продукти харчування, тому таке рішення не може задовільнити світові потреби у пластику. Саме тому ми звертаємося до вас із проханням змінити свої звички використання пластику. Звертайте увагу на пакування товарів. Замість пластикових пакетів та сумок користуйтесь сумками з паперу або тканини. Не викидайте старий пластик разом з іншим сміттям, а відправляйте його на переробку. Користуйтесь продуктами, які не містять пластику. Чи можемо ми, людство, дозволити собі й далі руйнувати землю? Якщо ми почнемо зараз із себе, залишиться надія на порятунок наступних поколінь людей, перш ніж цей чудовий винахід не знищить свого творця, нас із вами.